Шановні колеги, да, звичайно, нас так мало залишилось. Розглядаємо складний для нас на сьогоднішній день законопроект про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звичайно, це вже наступний бюджет уже воюючої країни, звичайно, важко. Але дуже сумно, що так мало депутатів залишається, що дійсно кого це цікавить. Дивіться, за нами стоять виборці, всі за нас голосували. І мені достатньо прикро, коли я дивлюся їм в очі і не можу, наприклад, прогарантувати якісь соціальні гарантії. Коли ми порушуємо Конституцію, коли ми порушуємо закони. І, і зрозумійте, що це той бюджет, той фінансовий документ, з якою ми будемо жити на наступний рік. І його потрібно наскільки грамотно продумати. Я вважаю, що перше, це в нас взагалі повинен бути сектор безпеки і оборони, а наступне – це соціальні гарантії. Наші хлопці боронять нашу країну для того, щоб ми не порушували Конституцію, не порушували права, і для того, щоб соціальні гарантії були збережені в нашій країні. Але, повірте, в останній час всі за межею зубожіння. За оцінками експертів Світового банку, двадцять дев'ять відсотків українського населення живе за межею бідності. Уявіть цю цифру. Через руйнівні наслідки війни протягом дві тисячі двадцятого — двадцять четвертого років кількість бідних в нашій країні зросла на один мільйон вісімсот тисяч осіб. Зубожіння частини населення, зрозуміло, що є і наслідком повномасштабної війни. Але навіщо ми штучно поширюємо бідність? Другий рік поспіль ми залишаємо мінімальну заробітну плату також. Я вже не говорю про прожитковий мінімум, якщо який вже п'ять років в нас не змінюється. Але ж це гарантія держави зберігати прожитковий мінімум на тому рівні, який він є. Давайте ось відкрию, будь ласка. Відкриваємо закон про прожитковий мінімум. Що таке прожитковий мінімум? Просто давайте поговоримо про сутність, да, і поговоримо про цифри, і тоді буде зрозуміло. Прожитковий мінімум – вартісна величина, достатньо для забезпечення нормального функціонування організму людини, забезпечення його здоров'ю, набору продуктів харчування, а також мінімального набору непродовольчих товарів та мінімального набору послуг. Тобто за рахунок цієї суми людина має прожити місяць. Якщо взяти прожитковий мінімум, який ставиться стандартами нашої країни, повірте, він дуже малий. Там як кілограм печива на сім'ю з трьох осіб на е, тиждень, там буде одне пальто на сім років та таке інше. Тобто, наскільки мінімальні гарантії е, закладені в прожитковому мінімумі. Якщо ми візьмемо цю цифру, цю цифру має нам прорахувати відповідно Міністерство соціальної політики. Дивимось сайт Міністерства соціальної політики. Ця сума вісім тисяч вісімдесят дев'ять гривень двадцять дев'ять копійок. Якщо ми будемо дивитися цю суму, яка закладена в бюджеті нашої країни, то це буде дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень для непрацездатного населення. Тобто ми говоримо, що на дві і вісім відсотки рази в нас, перепрошую, два і вісім рази перевищує вказаний показник. Відповідно, за який кошт буде жити звичайний пенсіонер? Якщо б ми дотримались тої норми і, відповідно, та сума, яка зазначена в Міністерстві соцполітики, збереглась, то, відповідно, мінімальна пенсія в цьому році була шість тисяч чотириста вісімдесят шість гривень замість тої, що ми зараз маємо. Тобто пенсіонерам отак обікрали в два з половиною рази, уявляєте? І це ті гарантії, які ми повинні зберігати. Ви розумієте, як можна прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, як можна на дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, відповідно, купити е, ліки, забезпечити відповідно харчування, якісь звичайні заплатити тарифи і так далі. Відповідно, ми залишаємо всіх за межею бідності. Виборці, за ті, які за нас голосували, просто залишаються на виживання. Чому ми не можемо переглянути і підтримати все ж таки зміни до прожиткового мінімуму і пенсій? Дякую.